Сьогодні, в день свого народження, президент підписав закон вісімдесят два сімдесят один, яким посилено відповідальність військовослужбовців, в тому числі кримінальна відповідальність тепер за невиконання наказу, за погрозу командиру, нез'явлення до військової частини, дезертирство і залишення місця бою. Військові будуть нести відповідальність у вигляді виключно позбавлення волі. Судам заборонено призначати покарання менш суворе, зокрема там штраф або інші, а також встановлювати іспитовий срок і призначати умовне покарання за військові злочини. Е, нагадаю, тривалий час закон не був підписаний, була петиція на його скасування або накладення на нього вето. І президент таким чином його розглянув, цю петицію, таким чином, що підписав його, тобто відхилив петицію. Які наслідки будуть для е, суспільства, для армії цього закону, покаже лише час. Це все налагодить дисципліну чи навпаки деморалізує військових, поки невідомо. Е, нагадаю лише, що даний закон підписаний в той час, коли розслідуються кримінальні справи про розкрадання у військовій сфері, закупівлі продуктів харчування за завищеними цінами, і ті, хто в цьому підозрюється або принаймні вчиняв або міг вчиняти ці злочини, на кого падає підозра, вони за це караються максимально строго звільненням, а деякі з них навіть переведенням на іншу посаду. Таким чином ставляться в нерівні умови тих, хто воює, і ті, хто закупає для них за завищеними цінами продукти харчування. Наразі чекаємо судової практики і наслідків підписання цього закону.